Доброго дня, шановні майстри і майстрині, слава Україні! З вами я, Oksana Vishnevska, і ми поговоримо про вишиванки. Ось це найбільший мій скарб, це вишиванка моєї прабабусі. Вона виконана на домотканому конопляному полотні, яке було виконане вдома, ще коли я була дівчинкою. От, бабуся ткала, але полотна для сорочок чи рушників вже не ткала. Ткалися дорожки на продаж, скатерті часом, але такого тонкого класного полотна вже не виробляли, тому що не було матеріалів, відповідно, не було де ті коноплі сіяти, вже та традиція пішла в небуття. От, ось поділ сорочки. Надзвичайно тонесеньке полотно, надзвичайно кропітка робота, ось максимально близько вам покажу. Такий поділ, ось рукав. Вона тоненька, дуже приємна на дотик. За розуміннями, які дотримувались в моєму роді і про які я чула багато де Україною, існувало таке поняття: в чому вінчаюся, в тому кінчаюся. Тобто вінчальна сорочка вдягалася два рази за життя. Один раз до шлюбу і другий раз на поховання людини. От. Так як я цю сорочку обожнювала, прабабуся погодилася, що в неї була там біла з червоним, традиційна Чернігівщина, от, то, відповідно, та стала для неї в останній путь, а ця лишилась мені на згадку про прабабусю. Вона надзвичайно гарна, надзвичайно тоненьке, надзвичайно полотно таке його так, напевно, на відео і не покажеш, воно ось просвічується. Дуже гарне, тоненьке, делікатне, дуже гарне вишиття, дуже точне, от, з абсолютно ідеальним зворотом. В нашій родині дотримувались традицій, що сорочка – це доля. Відтак, я жодного разу не приміряла прабабусину сорочку. Більше того, багато разів, поки я була малою, прабабуся мені забороняла то робити. Ну і різниця зросту. Навіть якщо просто прикласти її до себе, от, <laughs> ніг моїх видно не буде, при моєму 1,75 м, от, сорочка мені за п'яте. От, так що <laughs> При всіх положеннях. А я маленькою любила сперечатися з прабабусею, що ніби, ну чому я не можу поміряти сорочку? Вона мені така гарна, вона мені така люба, вона така делікатна, така класна, стільки в неї труда вложено, така вона гарна. А прабабуся запевняла мене, що міряти на свої плечі чужу сорочку ні в якому разі не можна, аби не приміряти з сорочкою і долі. Доля в прабабусі була, скажімо так, мало в чому завидна. Моя прабабуся була 12-ю дитиною в родині і єдиною дитиною, яка вижила. Тож заздрити, скажімо так, було не дуже чому. От. На кожен Великдень був такий собі обряд, на який ми реагували спокійно і з розумінням. Прабабуся завжди виходила до хвіртки, обнімала Ушулу і плакала. Вона згадувала всіх своїх братів і сестер, їй все життя боліло, що вони не можуть приїхати до неї в гості і що вона не має до кого піти в гості. Відповідно, розкуркулення і колективізація, прихід радянської влади на Чернігівщині був досить таки травматичний, драматичний процес. І для моєї родини це особиста історія, яку ми знаємо не з книжок. Так що така от ситуація. Власне, мені пощастило двічі, тому що мене виховували дві прабабусі. Обидві вони були 1912 року народження. От, в принципі, обидві вишивали, але бабуся по мамі, по-перше, більше була схильна до рукоділля, дуже це любила до останніх днів свого життя. От, і всьому, що я вмію, навчала саме вона мене. От. А бабуся Орешка, або Ірина за паспортом, як то воно було, вишивала замолоду, і вже коли я була, вже вона не вишивала, в неї вже був гірший зір, вона більше любила поговорити, позгадувати пісні. От, рукоділлям ми не займалися. Переходимо далі. Ми багато їздили Україною. Ось зараз я вам покажу теж сорочка моєї прабабусі. Ця сорочка була вишита в 1943 році.
В 43-му році в моєї прабабусі померла мама якраз під час окупації, під час війни. Так вийшло, що церемонія поховання вже почала відбуватися, а в село заходили німці. Люди розійшлися, і прабабуся з двома малолітніми дітьми сама ховала свою матір. За кілька місяців вона отримала похоронку по чоловіку. Ось ця сорочка – це її біль, власне кажучи. Вона її так і називала вдівська. Тут вона вишита не мережкою, вона вишита обманкою. От. Це, в принципі, дуже легко пояснити. Бабуся дуже любила тонкі, тонкі роботи, дуже любила мережку, але, лишившись самій на господарстві з двома малолітніми дітьми, дуже не помережиш. От. Тому що народ у нас номінально прекрасний, але коли ти живеш одна з двома малими дітьми, доводилося ночувати і на горищі сіно стерегти, і в зимовий час часом в сараї, там, де зберігалися дрова, щоб дрова не було забрано сусідами. От така от, власне, гірка доля. Тож міряти сорочку на свої плечі чужу вважалося не варто. Жодного разу я не приміряла ні одну, ні іншу прабабусину сорочку. В мене прабабусиних сорочок всього дві. От. В даному випадку, дивіться, тут обманка, дрібненький хрестик і цвіт калини. За словами прабабусі, це символізувало її сум за своїми молодими літами, за своїм непрожитим щастям. От. І, власне, дубочки вишивалися свідомо. Зазвичай, ну, в нашому, принаймні, регіоні дубочки жінкам не вишиваються, хіба тільки при хворобі. От, в даному випадку саме дубочки вишивала вона свідомо, тому що вона збиралася бути в своїй родині, своїм дітям і за чоловіка, і за тата, і за маму. Тобто і за чоловіка, і за жінку в родині. Власне, так заміж прабабуся і не вийшла, хоча навіть вже я була дошкільного віку, прабабусі було вже 70, і до неї жартували чоловіки, що а я б до тебе посватався. Вона була дуже гарна, дуже роботяща, от, дуже гарної вдачі.
От. Але прожила самотнє життя, тому що вважала, що дітям батько, чужий чоловік за батька не буде ніколи. Її чоловік, дід Петро, який загинув в Велику Вітчизняну війну, був дуже добрим і до неї, і до дітей. І вона часто говорила, що ліпшого за мого Петра бути не може, а гіршого мені задарма не треба. От така от позиція життєва. Далі, ми багато їздили по всій Україні. Тож, дивіться, 1043 рік – це, власне, і є ХХ століття. В ХХ столітті в нашій державі було дуже-дуже багато трагічних подій по всій території. От. І, відповідно, ну, я не раджу з мого розуміння, з мого уявлення, з моїх знань, здобутих в поїздках, здобутих від старших людей, я не раджу вам перешити чиюсь сорочку один до одного. Зробіть свою. Як би вам не хотілося, яка б вона вам гарна не була, ну, на моє розуміння копіювати не варто. Забобон чи не забобон це. Дивіться, я малою переконувала, що прабабуся, можна я поміряю? Ну така мені та біла сорочка мила. Ну не буде ніколи другий раз війни. Аж ніяк я не зможу поховати в окупацію матір. Аж ніяк я не втрачу на війні чоловіка, не лишуся вдовою з двома дітьми. А знаєте, як то мені було зараз в окупацію? Як я ту сорочку згадала, як я ті розмови згадала, і як мені потепліло на душі, що я таки її послухала і не міряла її жодного разу. От вам і забобони. І кому би здавалося, що та війна буде, і кому би здавалося, що таке можливо, і що, власне, можливо повторити долю попередніх поколінь своїх. Так, переходимо далі. Це сорочка моєї бабусі. Як бачите, вона вишита переважно тою ж ниткою, з якою і зіткана. Ось, бачите? Але тут є чорне. Ця сорочка шилася вже в зрілому віці, вже вона була заміжня. І чорне на ній не просто так, не стильно, не модно. Втрата первістка. От що дало ті чорні узори на даній сорочці. Тому, люди, подумайте логічно, не було ніяких інших уявлень про кольори в ХХ столітті. Тому що ХХ століття – це ваші мами, ХХ століття – це і ви частково, і ваші прабабусі. Ніяких інопланетян з іншими уявленнями про світ не прилітало в ХХ столітті. Тому уважно, обережно ставтеся до того, що ви собі, ну, копіюєте.
Робіть своє, пробуйте зробити собі щось на щастя, пробуйте зробити собі щось гарне, щось добре, щось для власної долі, аби ваші долі були світлі, аби ваші долі були гарні. От. У мене, на жаль, немає сорочок тих людей, до яких їздили. У мене там є десь фотоархів, я пошукаю. От. Але на Рівненщині, Волинь, межа з Львівщиною, на Львівщині старі бабусі говорили наступне. От, при УПА мало де була родина за совєтів, в який не пішов батько, в який не пішов би один із братів, один із синів воювати за Україну. Відповідно, не з доброго дива там є чорні сорочки. Я нічого не можу сказати, наприклад, за Буковину. Там все інакше, неоднозначно, там є легенди, там є погляди, там, ну, знову ж таки, той регіон славився майстринями. Там то якоюсь мірою дійсно дань європейськості, дань моді, спроба підкреслити яскраві узори саме чорним кольором, саме виділити його. І знову ж таки, та територія славилась тим, що там багато вишивали на продаж, наскільки от є дані історичні, скажімо так. Але ну, при любих розкладах, дивіться, ви приходите в будь-який етнографічний музей будь-якого села чи містечка, і вам ніде не покажуть колишніх сорочок двох однакових. Так, десь якісь типові моменти, десь якісь елементи, десь якісь схожості в орнаменті і так далі, вони є по регіонах, це безперечно. Але двох однакових не має жоден музей, бо не прийнято було колись копіювати один до одного. От, я виставляла у себе на Фейсбуці у статті, я ще виставлю вам сюди фото колишні. От, в мене небагато, на жаль, фото з собою, більшість архіву в мене лишилася на дисках вдома, і, ну, так вийшло, що ми не вдома, і мама не може знайти мені передати те, що я хочу від неї. <clears throat> А їхати зараз, ну, не той час, щоб кататися, скажімо так. До того ж лякати дітей, які ще й так не дуже відійшли. Не дуже. От, тож, я вам зараз показала і розказала три сорочки з моєї родини. Десь ще є четверта теж з чорним, до речі, але то не з моєї родини, тому тут в іншу історію. От, і я достеменно вам можу розказати, хто їх вишивав, коли їх вишивали, куди воно вдягалося, от, з якими помислами і так далі, тому що ці Це була моя бабуся, це була моя прабабуся. Я серед цих людей росла з восьмимісячного віку. От, не було дня, щоб ми довго і цікаво не говорили. Не було взагалі дня, щоб не було мову за вишивки, за якісь традиції і за щось ще. А мама моєї прабабусі була дуже-дуже знаною майстринею, вишивала на замовлення панів, от, ткала на замовлення панів і, власне, мала хутір, куплений з вишиття, крім тої землі, яка була в родині, крім того. Тож, власне, я вам не з музейних експонатів щось розказую. Я трохи щось <laughs> маю уявлення за всі ті речі. Так само, як і різні шви, різні мережки і все решта, я спробую вам знайти натхнення і можливість, і сили зняти і показати все, що я вмію, тому що мене вчила прабабуся, і прабабуся вчила, що все, що тобі Бог безкоштовно дав, ти мусиш безкоштовно передати і навчити інших. Тому мені оці курси платні, дорогі, ну, всю дорогу <laughs> якось так, то така дич. От, цікавості заради я на деякі з тих курсів ходила платні, і, відверто кажучи, вони мене дуже засмутили. Як за свої гроші, то вчити, коли не вмієш, це дикість. От все, що, власне, я вам хотіла сказати. Сприймайте світ критично, думайте над всім, що вам говорять. От. Я не прихильник забобонів, але я не прихильник перевіряти подібні забобони на собі. Тож, власне кажучи, вибір за вами, як до цього ставитися, як до цього відноситися, власне, вирішуйте самі для себе. Просто співставте той факт, що ХХ століття і узори ХХ століття це не так давно було. От. І якихось бозна, яких світоглядних перипетій між вами, вашою бабусею, між вами, вашою прабабусею не відбувалося. Як ви відноситесь до чорного, як до суму, як до трауру, так і тоді сприймали не інакше. Воно не з неба впало. Не бувають таких швидких змін у світогляді і світосприйнятті за такий короткий термін. Тож, ну, ви можете і мусите робити на якій тканині, без питань. Дивіться, оце домоткане конопляне полотно. Бачите? Ось.
Ткали це вдома. І ця сорочка дуже тонка, і це такого гатунку полотно, як прабабуся казала, що її мама робила на продаж. Тобто це дуже-дуже-дуже класне полотно, воно на дотик просто неймовірно. Тут настільки ті ниточки рівномірні. От. Єдине, що дуже я його виглажувати не стала, щоб зайвий раз не травмувати, так як я хочу зберегти це ще своїм дівчатам, показати, як воно колись було, як воно має бути. От. Ця сорочка, яка вишита у 43-му році, вишита на купленому полотні. От. І знову ж таки, от, це магазинне, я не знаю, як воно там називалось. Більшість рушників, до речі, по всіх музеях, кругом, більшість рушників саме на такій тканині, така проста якась магазинна тканина. А от вже <clears throat> бабусина, знову ж таки, ткали самі собі вдома, бо вже було дві господині вдома, вже був хазяїн, тобто в бабусі був чоловік, і це ткали самі, це теж конопляне, але воно значно грубше. Воно вже не таке тонюсіньке, як те, воно значно грубше. Ось. <clears throat> Як вам там гарніше показати? Ось, бачите. Хоча вишиття дуже охайне, дуже делікатне. А я багато разів передивлялась <laughs> з лупою, то все, ніде жодного разу немає помилки в узорі, все дуже точно, все дуже скрупульозно. Взагалі, бабуся, прабабуся в мене були вкрай педантичні до роботи і вважалося і вчилися, що ти маєш робити так, щоб ліпше за тебе не зробив ніколи ніхто. От, відповідно, самі вони робили саме так і вчили саме з того, як робили самі. От, всі сорочки пошиті руками, це не машинне пошиття, тобто це просто повністю ручна робота. Навіть на купленої тканині пошита вона руками. Пошита не руками. Була сорочка в нас в родині, ви її бачили на обкладинці журналу «Настуня» кольорова. Вона в нас називалася <clears throat> естрадною. Тобто її вдягали мої тітки, її вдягала мама і її носила я в школу на виступи. Це сорочкою в нас і вишиванкою не вважалося, не називалося. Це була бутафорська естрадна. Вона не мала господині, тобто вона не шилася комусь конкретно і за вишиванку її ніхто не тримав. Тобто це була от така от шароварщина чистої води і сприймалося це саме так.
На уявлення у нас, і так як відносилися в нас в родині, вишиванка – це щось, що пошите для конкретної людини. Або єю самою, або майстринею для неї, або всією родиною, жіночою частиною родини. І рушники шилися, і сорочки шилися, знову ж таки, у більшості родин, не тільки в нашій. Так що така от історія. От. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Розглянути узори ми розглянемо, але я хочу вам, знову ж таки, показуючи і даючи узори, я їх вам викладу, показати, що їх можна поєднати з більшістю, з великою кількістю інших узорів і зробити собі зовсім своє, зі своїм змістом, ні в якому разі не повторити один до одного. Чия б то сорочка не була. Бо чужа доля на плечі, вона не треба. І ви знаєте, ми сприймаємо поговірку народну «своя сорочка ближче до тіла» тільки з меркантильної точки зору. Тобто, що типу свої інтереси нам близькі, близькі, а чиїсь не дуже. Але ж це не зовсім так. Тобто є щось своє, є щось рідне, є щось близьке, от, а є щось, що тобі воно на плечах ні до чого. Тож, власне кажучи, все, що я вам хотіла сказати з цього приводу, от, на все вам добре.